Підсумовуючи результати конкурсу «Україна двадцять перше століття. Цивілізаційний вибір», організатори відзначили, поки у нас на всіх рівнях сперечаються, якою дорогою нам крокувати в Є С чи Митний союз, студентство свій вибір зробило. п'ятдесят сім відсотків учасників сказали так євроспільноті, двадцять сім відсотків обґрунтували необхідність збереження статус-кво і невходження в жоден союз, і лише шістнадцять відсотків бачать Україну в Митному союзі. Причому і одні, і інші не просто сказали так чи ні, вони навели вагомі аргументи за кожен напрямок цивілізаційного розвитку.
У нас дуже талановита молодь. І вже такі продвинуті, вибачте, що і теми володіють, що я радий, і дійсно наш політикум повинен тут радіти, тому що передадуть, передадуть все в надійні руки.
И мой.
Президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» допомагає талановитій молоді вже майже десять років. Щороку переможцями та призерами різноманітних конкурсів стають десятки молодих вчених, студентів та аспірантів. У конкурсі «Україна. двадцять перше століття. Цивілізаційний вибір» взяли участь більше семисот студентів зі ста дванадцяти вишів України. Серед них і студенти Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. За даними благодійного фонду, вони серед найактивніших і результативних конкурсантів. Цього року вони привезли додому чотири премії.
Моя работа э, была э, оценена как лауреат второй премии. И я считаю, что оценена вполне достойно, потому что э, старались, творили э, на благо Украины.
В прошлом году, в две тысячи двенадцатом году, я стала стипендиаткой фонда Леонида Даниловича Кучмы. Естественно, мне стало дальше интересно принимать участие а, в тех возможностях, которые предоставляет его фонд. И я решила поучаствовать в его конкурсе «Украина двадцать первого века. Цивилизационный выбор». Я стала лауреаткой заохочувальной премии.
Привітали студентів з перемогою і в стінах рідної Альма-Матер. За словами керівництва вишу і викладачів, брати участь у подібних конкурсах надзвичайно корисно, відповідально і престижно. І вони дуже раді, що студенти гідно представляють Дніпропетровський університет імені Альфреда Нобеля на всеукраїнському та зарубіжних рівнях. Вручаючи дипломи на останньому конкурсі, журі відмітило високий рівень представлених робіт і їх серйозну аргументованість. Нагородами ж для переможців і лауреатів стали грошові премії і дипломи.
Побувати на е, заключному етапі конкурсу, побувати на конференції, зустрітися з такими видатними е, людьми, відстоювати свою думку, показати себе – це дуже престижно. І те, що в цьому році ми е, маємо чотири лауреати, е, в тому числі першої, другої, третьої премії, це дуже для нас почесно.
Альона Вєтрова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.